Поштановий, так само печаткою скріплений. Якщо ми йдемо свідомо, пане народний депутат, на порушення чинного законодавства, то, будь ласка, дано протокольне доручення сесії прокуратурі розібратися і вилучити, якщо є можливість, печатку. Болєщук, будь ласка, потім Джорджі.
Олексій Петрович, я би просив, ну, ви ж голова Тернопільської обласної ради, і не вживати слова, які стосуються в адрес нашого там піар чи якесь інше. Якщо ви це використовуєте в своїх цілях, ну то це ваші проблеми. Але ми боремося за свого депутата, на законних підставах просто запитуємося. А ви починаєте перекручувати і таке інше. Олексій Петрович, я вас дуже прошу.
Дякую.
Ми нормально працюємо, нормально йде сесія, то прошу в нашу адресу.
Зрозуміло.
Дякую.
Дякую. Володимир Михайлович, ще раз наголошую. Саме через те, що я є головою обласної ради і мушу дотримуватись, перш за все, чинного законодавства, я не хочу, щоб обласну раду і територіальну виборчу комісію штовхали на завідомо незаконні дії. Так, пане перший заступник прокурора? Так. Джорджі, будь ласка. Дякую, Сергій Сергійович.